Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, ось сьогодні друга річниця початку війни, широкомасштабного вторгнення московитів-андрофагів до України, спричинені цим масові вбивства, катування мирних людей, величезна кількість братських могил, які донині ще е, не знайдені і не розкопані по всій території, де е, були ці московити-андрофаги. Ну і донині продовжується дискусія про те, а хто ж це винен у цій війні? Це Путін, звичайно, так. Путін, кремлівське керівництво, і про це продовжують всі говорити. А я е, заперечую і говорю про те, що це винний народ московитів-андрофагів. Так. І цьому є підтвердження. Отже, це не просто, як кажуть, бла-бла-бла-бла-бла, а е, цьому є ну, фактичне, фактологічне підтвердження. І от воно вилізло саме на цю другу річницю оцього широкомасштабного вторгнення, е, масових вбивств українців на е, нашій же святій українській землі. Далі масового мародерства, зґвалтування, вбивства дітей, просто вбивства, ну, мирних людей на вулицях, скільки вбито було людей із зав'язаними руками просто біля велосипеда свого, коли людина їхала на велосипеді, а тут налетіли ці московити-андрофаги. Але, як кажуть, ближче до тіла. Сьогодні московитів величезне свято. Так. І воно настільки велике, я маю на увазі не в керівництва, а самого народу, що оголошено про е, масове, е, говоря по-русски, бракосочленение, бракосочетание. Тобто у окремих містах там просто Збираються ці всі пари, одружуються. Ну, наприклад, де там повідомлення я е, читав у м, такому місці, як Воронеж, сто дев'яносто пар одружуються. Вони чекали цього дня. Це ж не просто так вони одружуються. Ну, сьогодні е, субота, вихідний день і все таке інше. Але вони за декілька місяців уже визначилися, що вони будуть одружуватися на таку знаменну дату. Це двохріччя масового вбивства українців, вторгнення, бомбардування міст, знищення, наприклад, там Макарова, Бучі, Ірпіня, там, Гостомеля і так далі, і тому подібне. І це для них свято реальне. Вони, це ж, ну, головна подія, в принципі, в житті будь-якої людини, це її одруження, це створення родини, так, далі народження дітей, продовження свого роду. І вони масово по всій Московії приурочують ось цю подію до другої річниці вторгнення в Україну. То що це за народ? Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек. Так? <laughs> Це страшна брехня. А тут, ви подивіться, немає ж другої такої країни. Уявіть собі, що ні, німці та масово одружувалися там на перше вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Так, коли почалася з їхньої вини і з вини С С С Р Друга е, світова війна, там двадцять другого червня масово одружувалися. Ну, не можна уявити собі в якійсь іншій країні, де б ось такі речі відбувалися. Немає. Я вам постійно говорю про це, що це ексклюзивний народ московитів-андрофагів. І тут головне, що генетична основа в них андрофагська. Так. І от тут воно у конкретних проявах, то воно кожен день відбувається, воно проходить повз нас, ми це все не помічаємо. Ну ми сьогодні хоча б повинні були помітити, що ж відбувається в цій державі, чому вони приурочують до е, цього дня своє одруження.